Кадровики запитують, чи зараховують відпустку для догляду за дитиною до трьох років до страхового стажу для оплати лікарняних. Пояснюємо. Нагадую, що таке страховий стаж. Це період, за який щомісяця сплатила особа або за неї сплатили страхові внески в сумі не менше мінімального страхового внеску. Страховий стаж обчислюємо за даними реєстра застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Період відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку включаємо до страхового стажу як період, за який сплатили страхові внески, виходячи з розміру мінімального страхового внеску. Підстава – стаття чотирнадцять Закону України про загальне обов'язкове державне соціальне страхування. Пенсійний фонд України у листі від двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року роз'яснив, що період відпустки для догляду за дитиною до трьох років включають до страхового стажу на підставі наказів роботодавця про надання та припинення відпустки. Скан копії наказів передаємо за порядком подання відомостей про трудову діяльність працівника, фізичної особи, підприємця, фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно, в електронній формі, який затвердив Пе Еф У наказом від дванадцятого нуль третього двадцять двадцять один. Цей порядок не визначає, що маємо передавати й накази на відпустку для догляду за дитиною. Але радимо передавати на веб-портал Пе Еф У скан копії наказів про відпустку для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Якщо припиняли відпустку достроково, передайте і його скан-копію. Особливо зверніть увагу на період з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі шістнадцятого років. Пе Еф У не зараховує цей період до стажу, якщо не буде інформації про відпустку працівника в цей час. Про це та багато іншого в оновленій системі «Експертус Кадри».